Вже котрий рік поспіль одеситам і гостям міста не щастить у відкритті купального сезону. Море є небезпечним через наявність ворожих мін, а також різноманітних бактерій, що викликають інфекційні захворювання, нагадують фахівці. Усе ще залишається актуальною заборона на купання на узбережжі. Однак деякі городяни все ж таки йдуть у воду і ведуть із собою дітей. За словами ДСНС, з початку цього року на території Одеського регіону було зафіксовано 5 випадків утоплення, серед яких одна дитина. Через мінну загрозу, а також катастрофу на Каховській ГЕС море цього літа все ще може нести небезпеку, підкреслюють рятувальники.
На жаль, ситуація в Одеському регіоні є така, що немає офіційних пляжів для купання. Це стосується як моря, так і внутрішніх водойм. Море заборонене, тим більше після підриву греблі Каховської ГЕС. Ми бачимо, скільки сміття несе до узбережжя Чорного моря, і серед якого трапляються і вибухонебезпечні предмети. Силами ДСНС разом з іншими силами оборони вже вісім разів було знешкоджено саме вибухонебезпечні предмети, які приносило течією до узбережжя.
Рятувальники зазначають, речі, які принесла течія до Одеського регіону, все ще можуть залишатися у камінні на дні узбережжя. Серед них висока ймовірність наявність вибухонебезпечних предметів.
Був випадок, коли чоловік знайшов на узбережжі вибухонебезпечний предмет, але він подумав, що це газовий балон, і приніс його додому. Але вже вдома він, слава Богу, схаменувся, зрозумів, що це не газовий балон, і він зателефонував до служби 101, і рятувальники вилучили та знешкодили цей предмет.
За словами співробітників ДСНС, відвідування внутрішніх водойм для купання також заборонено. Це може бути небезпечно.
Нема жодного спеціально встановленого пляжу, тобто немає там, де перевірено дно, перевірена вода, немає спеціально там, щоб водолази перепровіряли або рятувальники, які на місце би, ну, був рятувальний пост. Цього всього немає. Люди не дотримуються правил.
Найбезпечнішими місцями для відпочинку біля води є басейни. Однак, відвідуючи такі комплекси, також важливо пам'ятати про правила поведінки на воді.
В першу чергу повітряна тривога. Якщо є повітряна тривога і ви знаходитеся в цих комплексах, все одно ви маєте прийти в укриття, тому що ми бачимо ситуацію, бачимо, як люди гинуть, як люди страждають, і тому навіть відпочиваючи, обов'язково треба слідувати в укриття під час повітряної тривоги. Ну і, звичайно, дорослим дивитися за своїми дітьми обов'язково, тому що це вода, а вода завжди може нести якусь небезпеку.
Всесвітній день запобігання утоплень був запроваджений резолюцією Організації Об'єднаних Націй 2021 року. За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі щороку тоне майже 240 тисяч людей. Утоплення входять до десятки найпоширеніших причин смерті осіб до 24 років. З цієї категорії найбільше тонуть діти від 1 до 4 років.